Останній свисток пролунав для вихованців баскетбольної школи «Черкаських Мавп». На майданчику центрального стадіону вперше провели спортивну лінійку. На заваді не стала навіть злива, каже Вікторія Хамаза.
Широкою ходою і навипередки відкритий майданчик центрального стадіону заповнюють вихованці баскетбольної школи «Черкаських Мавп». Команда за командою шикуються найвправніші гравці міста. Як і годиться, слово бере директор клубу.
Ми сьогодні зібралися разом, щоб побачити, що ми дійсно сила, що ми родина. Черкаські Мавпи є кузня кадрів і для закордонних клубів ми маємо надію. Зокрема, низка наших баскетболістів зараз навчається за кордоном.
Десятки перемог, сотні медалей та тисячі зароблених очок. Усе це вперше в історії баскетбольного клубу підсумовують на дебютній спортивній лінійці.
Я считаю, самым важным как бы результатом в детском баскетболе это наличие воспитанников. Да, у нас в этом году практически, не практически, а все сборные Украины, во всех сборных Украины есть представители из клуба «Черкасские Мавпы». Я считаю, что это как бы основной как бы показатель работы.
На заваді спортивним підсумкам не стає навіть злива. Нагородження триває попри дощ і лише бадьорить баскетболістів.
На наступний сезон ми зможемо більше, будемо більше влітку тренуватися, там будуть тренування на пляжах і так далі. І хочеться в наступному сезоні вже зайняти місця трішки побільше.
Напередодні канікул спортсмени запланували ще одну товариську колежанську зустріч вже на природі. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Спорт.